Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі, мене звати Аліна. І ні, це не клікбейт, я справді читаю зараз 7 книжок одночасно. Я не знаю, як так вийшло, але ми сьогодні з вами будемо аналізувати цю величезну стопку книжок, чому я ні одну із них не можу дочитати, яка в них причина, яка причина в мені, і як вони всі назбиралися, скільки мені залишилося тут читати в кожній книзі до кінця. І чесно з вами поділюся про те, яку книжку я вирішила не дочитувати, а які, в якій почерговості буду дочитувати у найближчі місяці. Впевнена, що навіть декілька книг я встигну дочитати до кінця квітня, а на зарашній момент вже 20. І тому у мене всього лише 10 днів для того, щоб пошвидше їх дочитати і розповісти вам про них у квітневому прочитаному. Не забудьте підтримати це відео вашою вподобайкою, це дуже допоможе моєму каналу розвиватися, допоможе просуватися моїм книжковим відео для того, щоб їх побачило ще більше книголюбів. Ну а якщо не підписані ще на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. А зараз давайте почнемо із прапракниги, найпершої, яка у мене в цьому списку лежала, вибачте, 9 місяців. Чекала, поки я її дочитаю. Я говорю зараз про «Двір мороку та гніву» Сари Джей Маас. От наскільки я відразу хотіла читати другу частину після першої, це просто було не описати словами кохання із цією серією. І першу частину я пробувала читати 2 рази, і тільки з другого разу вона мені сподобалась. І ось так само і ця книга. Вона мені заходить вже більше лише з другого разу, коли я берусь її читати. На зарашній момент я на 578 сторінці, їх тут 734, і це означає, що мені потрібно дочитати ще 156 сторінок. От мені здається, що ось цю книгу я все-таки встигну дочитати за квітень місяць. Ця книга мені, чесно, здається трішки слабшою за попередні, і, чесно вам кажучи, я очікую на якийсь кінець, такий прям вау, який має мені зробити таку зацепку, щоб я вже остаточно для себе вирішила, хочу я читати цей цикл далі чи ні. Чи чесно, то мене дуже мотивують мої подруги дочитати цю серію. І кажуть, що якщо мені не сподобалась друга частина, то обов'язково сподобається більше третя. І вони дуже радіють, що я нарешті взялася за цей цикл. 4 подружки мені кажуть: ура, ура, ти нарешті її читаєш. І тому прям заради того, щоб обсудити всі ці події в цих книжках, особливо в другій частині такій пухляшці більш ніж на 700 сторіночок, я це все роблю для того, щоб мої подружки пораділи, що ми нарешті можемо говорити про ці книги. Наступна претендентка колись вже брала участь у відео про «Дочитай мене негайно». Це така була моя нова рубрика на каналі, до якої мені до сих пір важко повернутися, тому що я точно в одному відео не дочитаю всі 7 книжок, які я почала. Того, в принципі, я і не намагаюся це зробити, випригнути із штанів, заставляти себе читати, коли мені не хочеться. Я як тоді в січні, я, здається, ось цю книжку взагалі брала першою в році цьому читати.
Я дочитала до 183-ї сторінки. Тут їх взагалі всіх 262. І це значить, що мені потрібно дочитати 76 сторінок у цій книзі. І я до сих пір морально не готова її дочитувати, але знаю, що десь у травні я точно її дочитаю і зрозумію, чим вона так сильно подобається другим читачам, тому що мені кажуть, що це одна з найлегших книжок цієї авторки. Якщо вже мені розв'язка цієї книги не сподобається, то мені до Ребекки Кван взагалі не потрібно рипатися. Тому ось, напевно, із усіх книжок в ній найменше сторінок, але і найменша вірогідність, що я взагалі колись її дочитаю. Але все одно, через те, що це видання таке красиве і що це подарунок моєї подруги мені, я до сих пір тримаю цю книжку в себе в бібліотеці і надіюсь, що я все-таки її дочитаю. Нарешті хочу, щоб ця книга перемістилася із мого кошику. У мене такий возик оце є. І там на другому рівні в мене лежать книжки недочитані. Я вже хочу нарешті не бачити там ось цю жовтолику і переставити її кудись на свої книжкові полички. Надіюсь, що в мене в травні вже вийде це зробити. Можливо, ви помітили, що на каналі дуже мало англомовних книжок стало, і я не знаю, чому мені з цим якось так тугувато. Чи то у мене якісь проблеми в житті не дають мені спокійно відноситися до того, що ці книжки читаються повільніше. І саме тоді я, читаючи книжку Happy Place Емілі Генрі, зрозуміла, наскільки мені повільно буде йти ця історія. Я зупинилася на 132-й сторінці, і мене так якось ця книга толком і не захопила ще. Я зрозуміла, що мені потрібно брати щось читати паралельно. І ось винуватиця теми цього відео Happy Place Емілі Генрі. Саме з неї я зрозуміла, що ой, та напевно треба ще якусь брати, а то взагалі мені читати не захочеться. І я тоді взяла наступну книжку. Тут, як я вам уже сказала, я дочитала до 153-ї сторінки. Їх тут взагалі 385, і це означає, що мені потрібно дочитати 252 сторінки в цій книжці. Це дуже багато. Ще й англійською мовою, ще й збільшені сторінки і зменшений шрифт такий маленький. Ну, в принципі, він нормальний, але тексту дуже багато влазить на таку величезну збільшену сторінку. Тому ось це не хочеться мені читати взагалі, на жаль. Можливо, я Happy Place не буду дочитувати, але й продавати також не буду. Просто буде вона в мене в бібліотеці лежати і все, і буде чекати. Хто прочитав цю книгу українською, обов'язково напишіть мені, чи це реально класна книжка, як про неї говорять, тому що поки що на 130-ту сторінку я такого сказати не можу.
І ось яку ж я книжку взяла паралельно читати до Happy Place. Мене просто місяцями манить до жанру фентезі, і я вирішила, що ну нарешті я візьму, прочитаю продовження циклу «Блиск». Я прочитала «Блиск», «Відблиск» і ось це «Спалах». Я дочитала її до 190-ї, так, до 190-ї сторінки. Їх тут рівно 600, це означає, що мені треба дочитати 410 сторінок. Ось тут ніби і дуже багатько сторінок треба дочитати, але наскільки ось ця книга мені йшла легко і класно, що я була впевнена, що я її прям так одним махом дочитаю. Але вона стала на паузу, тому що я повернулася до читання «Двір мороку та гніву» і почала її активно продвигати. І це все також через те, що я купила собі нову книжку Маас «Скляний трон» чи «Трон зі скла», постійно плутаю, як правильно казати. І я вирішила, що «Трон зі скла» я не буду починати, поки не дочитаю «Двір мороку та гніву». Щоб взагалі зрозуміти, я буду дві серії збирати, чи лише одну, чи взагалі ніяку. Тому ось ця книжка поставила на паузу «Спалах», хоча мені дуже подобалося. І зупинилася прям на дуже-дуже цікавому. Тому ось цю книжку я однозначно дочитаю. Мене прям до неї тягне, і як тільки я дочитаю ось це повністю, я буду повертатися до читання «Спалаху». У мене тут ще три книжки. Ви спитаєте, боже, <laughs> тобі мало цих було чотирьох, чому ти брала ще? А я вам скажу. Тому що мій чоловік вкладав дитину спати, і в мене не було книжки ось тут на поличках, хоч однієї із цих чотирьох, що я вже почала. І я така, ну а що, втрачати час читання чи що? Я візьму ще якусь книжку. І подумала, треба взяти із тих, що мені дали на огляд. Я взяла «Неонові боги» Кейті Роберт. Але була моя помилка в тому, що я перед цим тільки дочитала книжку, де вона, де вона? Десь вона тут лежить. Ватага. А ватага – це ого! Одні секси, якщо ви розумієте, про що я. Тому мені якось, коли я зрозуміла, до чого буде йти, що тут буде дуже багато таких сцен, я така, ну я попробувала, так, класно написано, ой, да, цікаво, але зараз такого настрою нема. Типу, я вже своє бажання в читанні відвертих сцен на той момент вже перекрила. Я така, так краще би я «Спалах» почитала, <laughs> ще якусь із тих книг. Тут мені захотілося різко поміняти жанр. І тут же я вам не сказала, 75 сторінок я тільки прочитала, а їх тут взагалі 380. Тобто мені треба 306 сторінок дочитати. Точно в квітні вже я за неї не беруся, тому що хочу ті дочитати первіше. І ще подивіться, я понабиралася таких товстих книжок, що поки я їх дочитаю, я не знаю, скільки часу пройде. У мене зараз, до речі, я зрозуміла, що темпи читання не дуже великі, і я насправді майже весь день, що я без дитини, я не хочу читати.
От тому що в мене є ніби якісь такі в дні читальні цикли, часи, коли я хочу читати. Найбільше я хочу, чесно кажучи, читати в обід і ввечері, і вночі. Ну, а вночі і ввечері я рідко можу читати. І не особливо то й багато, бо я вже стомлена і хочу спати. Тому «Неонові боги» переноситься на травень, але однозначно хочу прочитати. Мені дуже жаль, що я не встигла до книжкової країни прочитати цю книжку, тому що просто не хотіла псувати свої враження від історії просто тим, що я вже перенаситилася такою літературою на той момент, коли я брала її до рук. Тому я буду її продовжувати читати обов'язково. Яку ж я книжку вирішила взяти ще? Мало мені було, я подумала, як же легко взяти на паралельне читання книжку, яка по сюжету від тебе не вимагає, щоб ти постійно повертався до неї, тому що це оповідання. І я взяла «Первісне зло», збірка містичних оповідань. Я прочитала її на 115 сторінок, тут взагалі їх 361 сторінка, мені треба дочитати 246 сторінок. Також ця книжка буде дочитана вже в травні. У мене з цією книжкою якісь дуже дивні стосунки, дивні почуття, тому що коли я її читаю, мені завжди дуже цікаво, прям шокуюче. Я прям про кожне оповідання комусь розповідаю, наскільки воно мене вражає. Але коли я відкладаю цю книжку, мені не хочеться брати її до рук. Я не знаю, в чому питання, в чому проблема. Можливо, через те, що це оповідання просто. І, типу, в мене немає якоїсь моральної прив'язки до сюжету, до якихось героїв, тому мені не завжди хочеться до неї повертатися. Але також хочу дочитати, тому що впевнена, що це дуже цікавий досвід читацький, коли мені хочеться чогось такого нетипового, коли мені все надоїло, то я беру і прочитую одне з оповідань. Буду далі дочитувати. І остання книжка, яка була взята мною після подорожі, коли я зрозуміла, що, чесно, я в подорожі ні до однієї із цих книжок, крім Маас, тому що я її брала з собою, думками не поверталася. Я знала, що коли я ось дочитаю, можливо, в подорожі, можливо, вже коли приїду цю книжку, то я не хочу брати ні одну з оцих. І я в той вечір, коли вже думала, та що тут дочитувати, я зараз одним махом 150 сторінок махну. Я просто така, та дочитаю, я дочитаю її. Хочеться щось ще почитати. Зняти влог на якусь книжку. А на яку? Із тих, що я вже почала, якось не цікаво. І тому я сіла вибирати книжки, і до кінця я була впевнена, що я візьму на влог книжку Крістін Генни «Провулок світлячків». Але такого не сталося. Просто я подивилась на неї, вона подивилась на мене, і вона сказала: візьми мене, просто візьми мене, почни читати, Бо ти так любиш книжки лабораторії, що я така красотка з персиками, в зеленій такій обкладинці, з отаким, о боже, гнучким форматом. Я ж просто буду твоєю любимою книжкою. Я згадала, наскільки я просто насолоджувалась читанням книжки «Страшне добро». Вчора зробили перестановку, вибачте, не можу тепер знайти свої книжки на поличках, де що лежить. І ось тому я її взяла буквально позавчора, і я прочитала 158 сторінок, це більше, ніж середина книги. І тут їх 267, і мені треба прочитати ще 109 сторінок. Цю книжку однозначно дочитаю, і, напевно, вона... Боже, що це таке? Що це таке пищить на дворі? Вибачте, якщо ви це чули. І я думаю, що я, як тільки ось цю дочитаю, я потім дочитаю «Шлях ріки», потім я беруся за «Спалах», напевно, за «Спалах», або за «Неонові боги». Оце щось із цього буде. Напевно, все-таки за «Неонових богів» візьмуся. Потім беру «Спалах». Потім паралельно почитую «Первісне зло» і вже остаточно вирішую, буду я це читати чи ні. Ще трішки продвину, хоча б до 200-ї сторінки я її прочитаю, і вже тоді буду вирішувати. Так що ось такий у мене план читацький на травень. Мені здається, що взагалі в ньому не буде ні просвіту, що я крім цих книжок більше нічого і не зможу взяти, тому що тут і так, як ви бачите, роботи дуже багатько. Ну ось, друзі, це і в принципі все, що я вам хотіла розповісти. Чи хочу я далі читати книги паралельно? Ой, повірте, <laughs> дуже довго не захочу я так робити. Я дуже скучаю за тими часами, коли я могла з чистою душею не бігти за всіма книжками, які мене чекають, не брати під кожний різний настрій, під кожний вечір нову книжку і думати, я собі можу це дозволити, я можу не поспішати з читанням. Але повірте мені, це я тільки в той момент так думаю, а потім я захочу поринати в книжку, читати її дуже швидко і одну отак повністю від початку до кінця. Я це вже дуже сильно зрозуміла і мені цього не вистачає. Тепер, коли насправді я розумію, що я не хочу нічого з цього читати, хочу взяти ще одну, мені вже просто моя душа не дає цього зробити, читацька, і каже: ні-ні-ні, дочитуєш ось це, бо того, що все одно, читаючи навіть нову книгу, я все одно повертаюся думками до ось цих попередніх. Інколи мені здається, що навіть простіше вже продати всі ці книги і себе не мучити, не заставляти себе їх дочитувати, але я вірю, що просто потрібно більше всидчивості, знаєте, от висидіти і вичитати їх до того моменту, коли мені знову стане тільки в тій книзі все цікаво. Ну ось і все, друзі, це в принципі все, що я вам хотіла розповісти на зарашній момент. Подивимося, чи вийде в мене до кінця травня дочитати всі ці початі книги. Тримайте за мене кулачки. Якщо ви читали якусь із цих книжечок, Сподобалась вона вам чи ні, можете ви мені її радити, кинути чи продовжити читати, обов'язково про це напишіть, це буде дуже корисним для мене і для інших моїх читачів. Дякую вам, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимося у новому відео. У мене зараз дуже багато натхнення на зйомки, на монтаж. І взагалі відчуваю, що з приходом весни, літа все розквітає, я сама душевно розквітаю і хочу створювати для вас більше контенту. Якщо хочете бачити більше моїх відео, то обов'язково підписуйтесь на мій спонсорський канал. Як завжди, посилання на підключення спонсорства буде в описі під цим відео. Дякую всім моїм спонсорам за вашу підтримку. Я вже зняла для вас більше 40 відео за 1,5 роки ведення спонсорського каналу. До сих пір не можу повірити, що я так багато знімаю. Кожного місяця я випускала по 2, а то й 3 відео, тому їх так багато вже назбиралося. І, до речі, якщо ви підключаєте зараз спонсорство, то вам автоматично весь той архів попередньо знятих відео стає доступним. Тому навіть можете не чекати прям там нового спонсорського відео, тому що у вас там ще ого-го роботки передивитися попередні всі мої відео. Не все, друзі, буду бігти, тому що в мене сьогодні ще дуже багатько справ, ще ой, читати, не перечитати, прибирати, готувати, дитину нянчити, так що піду я вже. Дякую за увагу, зовсім скоро побачимось. Па-па!